Прифронтова смуга на сході просто кипить від переміщень. Найбільш запеклі бої зараз точаться на кордоні Донецької та Луганської областей у напрямку Кремінної. Тут на наші позиції росіяни скидають все – від гранат до авіабомб. Ось так лісовими дорогами ми з черговим конвоєм військових просуваємось до лінії фронту. Прибувши на місце, хлопці поспішають якнайшвидше розвантажитись і кажуть, що цього разу дістались точки успішно. Зазвичай ця дорога дається значно важче.
Як коли?
Така обстановка, як обстрілюють.
Да, воно ж раз на раз не приходиться.
Та тиша на позиціях обірвалась так само несподівано, як і почалась. На щастя, обстріл застав нашу групу вже біля укриття.
Перельот.
Заледве росіяни відкривають вогонь, як починає працювати наша артилерія. Гармаші намагаються подавити вогневі точки ворога, аби той припинив стрільбу.
Справа від цілі, да, ось, бачимо.
В такі хвилини вся увага на командному пункті прикута до моніторів. Коли всі вогневі точки ворога знайдені, до роботи береться важке озброєння. Дистанції між нашими бійцями та противником короткі, тому хлопцям в окопах наказують сховатись.
Увага, увага, я будемо працювати 155-м, краще сховатись.
Розрив побачили, показали де. Я так розумію, що просто ми не спостерігали самих розривів. Проходи були десь в район цілі. Зараз підкоригуємо, повторимо.
Угу.
Так працює другий механізований батальйон 67-ї бригади «ДУК». Напрямок важкий, каже його командир Артем. Росіяни ще зимою намагалися прорватися звідси до Лиману і повернути місто під свій контроль. Увесь цей час ворог постійно змінює тактику штурмів.
У нас тут оборона.
Летить.
Тримаємо оборону і робимо все можливе для того, щоб вони не продвинулись далі.
Ну, тобто вони намагаються сунути вперед якось?
Ну, звичайно, намагаються. Задача в них така. Вони і підганяють своїх своєю власною зброєю. На жаль, там не дурні сидять, інакше їх би вже тут давним-давно не було.
Бої за цей величавий сосновий ліс не припиняються ні на хвилину. Його захисники для вогневих точок використовують кожен пагорб та кущ. Артилерія просто не стихає. Таким чином ворог намагається прочесати ліс. Цей розрахунок СПГ працює по ворожих укріпленнях саморобними уламково-фугасними снарядами. Аби не потрапити під вогонь росіян, заряд запускають дистанційно з укриття.
Під прикриттям СПГ батальйонні розвідники висуваються в сіру зону між нашими та ворожими позиціями, щоб уже з ближньої дистанції вдарити по бліндажах росіян. Іти доводиться обережно, прикриваючись кущами та деревами, іноді пересиджувати в укриттях. Безпека тут передусім.
Зараз над позиціями російський дрон, і тому був наказ всім сховатися і перечікувати, коли він полетить, тому що якщо він нас помітить, ну, він або скине якусь гранату нам на голову, ну, або скоригує артилерію, що теж не менш приємно.
Кожен такий вихід – справжня лотерея, каже розвідник Роман. Тут, в окопах, хочеш не хочеш, а в долю доведеться повірити.
Комусь везе, комусь не везе, тут як карта ляже. Тобто тут немає такого, щоб, типу, знаєте, конкретно ти знаєш, що з тобою нічого не станеться. Стояв, запускав снаряд, і от якраз в той момент пуска прилетіла рядом міна. Ну, та й поки повезло, а там побачимо, що буде далі. Якось так. Все.
Йдемо працювати?
Да.
В швидкому темпі розвідники висуваються на вогневу позицію. Довго на одному місці затримуватись не можна, тим паче у ворога під носом.
Все, стаємо в ряд. Напрямок. Готові. Постріл!
Відстрілявшись, хлопці так само швидко повертаються до укриття і, перепочивши, рушають на базу. Завдання виконано, втрат немає. Вже дорогою назад комбат показує свій браслет. Його вдягнув як оберіг і на згадку, за що він і його побратими воюють.
Згарда Сонця, тризуб Святослава, тризуб Володимира Великого, тризуб Ярослава Мудрого і тризуб ОУН. Завжди боролися, боремось і будемо боротися.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Подробиці, Марафон. Єдині новини.